Всім привіт! Сьогодні на огляді буде книга доволі відомого американського письменника Стівена Кінга, і це «Мізері». Книгу я обирала між Агатою Крісті і Стівеном Кінгом, і насправді я не пошкодувала, що обрала саме Стівена Кінга. Це розповідь, яка реально захоплює читача практично з перших сторінок і змушує його дочитати до кінця і розгадати все ж таки історію. В основу закладено стосунки двох головних героїв: письменника Пола Шелдона, який створив, так би мовити, серію книг про Мізері. Це такі мильні романи, які люблять читати більше домогосподарки. І між героїнею Енні Вілкс, психопаткою, яка є великою шанувальницею цієї серії книг Пола Шелдона про Мізері. Пол потрапляє в автокатастрофу, і його, власне, рятує ця Енні Вілкс, забирає його додому і намагається вилікувати, після чого змушує його написати книгу, розкривши сюжет інакшим чином, тому що їй не подобається кінцівка. Перероби спеціально для мене, великої шанувальниці твоєї, перероби, будь ласка, книгу. Він одразу думає, що вона його нібито рятує, ну, лікує, тому що вона представилась медсестрою, але виявляється, потім він усвідомлює, що вона тримає його в заручниках, тому що вона зачиняє на ключ двері. Доповнюючи це все, хочу сказати, що це така примітка. Оцей Пол Шелдон після автокатастрофи лишився змоги ходити. Ну і, звісно, це ще більше посилює його неможливість, власне, втікти від неї. Енні дає йому декілька пігулок знеболюючого, як він думав спочатку, це виявилось наркотики на основі кодеїну. Вона дає йому декілька пігулок, в результаті чого він від них стає залежним. І в певний період свого життя, перебуваючи у неї вдома, задумується навіть про те, що може й не треба втікати, може він лишиться тут і все буде нормально. Наскільки ось ця сцена передає те, що людина схильна звикнути до будь-якої сфери, до будь-якого стану і до будь-якої ситуації, в результаті чого людина зневірюється, перебуваючи в тому оточенні, в якому люди теж зневірюються, або ж перебуваючи, коли людина психічно хвора і інша здорова людина перебуває під її впливом доволі довгий час, в цьому випадку це було приблизно півроку, можливо, трошки більше, людина теж переймає ці якості, вона теж починає параноїть, вона теж стає більш вразливою, і вона теж може скоювати в майбутньому вчинки, і схожі на, знову ж таки, на психопатів. Мені ця книга сподобалася тим, що тут виражений страх не крізь призму духів, якихось там, не знаю, страшних істот, а крізь призму людей, крізь призму того, що це, ну, така ситуація могла стати у кожного з нас, у кожного. Просто, можливо, не в такій варіації, можливо, не в такому місці, не в такий час, не таким способом, але подібне могло статися.
Банально деякі фрагменти показують те, наскільки людина залежна від іншої людини, наскільки людина може або розквітнути, або зав'янути, перебуваючи в тому чи іншому колі спілкування. До речі, історію написання від Стівена Кінга, він розповідав це в якомусь часописі. Він сказав, що надійшла йому оця історія суперська написання у сні. І це мені <laughs> сподобалося, оця приміточка, так би мовити, типу, наскільки людина талановита, що їй сниться сон, і вона відтворює його пізніше, перероблюючи на свій лад, звісно, але вона відтворює цю головну ідею. Це круто. Я дуже рада, що такі є талановиті люди і що я маю змогу читати їхні книги. Найперший плюс, який я хочу виокремити, це, напевно, те, що у цій книзі присутня ще одна книга. І я зараз поясню, про що я. Сюжет розповідає про те, що Пол Шелдон письменник, це перша основна частина, але Пол Шелдон, той самий письменник, створює ще одну книгу всередині цієї книги, і це круто. Ти ніби читаєш дві різні книги в одній, і мені це подобається, оця штука. І мені навіть на секунду якусь я настільки поринула в читання, що подумала, що книга про Мізері – це окрема книга, яка в мене є в бібліотеці. Друге, мені сподобалось те, що сюжет описаний таким чином, щоб читач сприйняв все за чисту монету, щоб читач сприйняв все так, як є в реальному житті. Тобто, всі події, вони... Ну, дивіться, ті, хто не знав, Стівен Кінг в більшості випадків своїх пише книги, трилери, хорори. Власне, це роман, але це далеко не роман, я одразу хочу вас попередити. Це більше хорор, але хорор не з елементами містики, не з елементами оцього надзвичайно нереального. Ти починаєш думати як головний герой, ти починаєш продумувати, а що буде далі, а ти починаєш думати, а якби це з тобою стало, що б ти на його місці робив. Це доповнює, це розширяє кругозір, це розширяє твої, не знаю, мозкові навички, тобі приходять ті ідеї, які могли до цього не прийти в голову. Автор передав оцей хорор так, що жахливі істоти, які могли б бути у цій книзі, це є ті самі люди. Третє, що буде доволі, напевно, звучати дивно, але це закритий фінал. Я дуже рада, що там був закритий фінал. Без оцього, а там далі ви самі собі придумаєте, а там далі ви самі вирішите, хто кого вб'є, хто кого перерубає, заріже, чи лишиться жива, чи здорова та Енні Вілкс, чи вона знову, її знову прикриють і вона далі собі житиме, вбиватиме, чи просто і цей Пол чи виживе, чи не виживе, хто його знає, Бог його знає, думайте самі, рішайте самі, тому що я так захотів. Такого не було. Я десь на сторінці 260, всього сторінок у моїй книзі 380 чимось.
Десь на 260 сторінці я почала продумувати, яким буде далі сюжет. І в результаті чого я придумувала, хто помре, хто кого може вбити, які можуть бути подальші наслідки, якщо Пол Шелдон зробить ту чи іншу дію. І я практично вгадала сюжет. Мінус тільки один, але це навіть, ну, це не мінус книги, це просто мінус нашого сприйняття. І я не знаю, чи взагалі це можна вважати мінусом. Коротше, я не рекомендую читати цю книгу людям з вразливою психікою, з дуже високим рівнем емпатичності, тому що в мене високий рівень емпатичності, і я сприймала все крізь призму себе. Тобто кожну його дію, кожну її дію у ставленні до цього Пола я відчувала ніби крізь себе. От вона його, наприклад, там скривджує, а мені вже зле, мені вже не хочеться читати. Я така: все, я не буду це читати, нащо я це взяла, блін, щас воно його приб'є, щас воно його Ну, ви зрозуміли суть. Коротше кажучи, якщо ви готові трошки потерпіти хвилювання тривожності при прочитанні, тоді я раджу. Якщо ви не готові до цього, тоді не читайте, будь ласка. Прийдіть уже з чистою совістю, з чистою головою, трошки згодом. Я хочу додати, якщо тут видно, я нарешті купила собі стікери, і оцими стікерами я повідмічала оце все, ті моменти, де головна героїня, психопатка Енні Вілкс убиває, або скривджує, або робить якісь химерні вчинки у ставленні не до себе, в першу чергу, а до людей, або до Пола Шелдона. І там є тільки дві позначки того, як люди чи хто-небудь, коротше, як щось помстилося їй у відповідь. Знову ж таки, ставлю 8 з 10, воно варте розгляду, воно варте уваги. Чому варте уваги? Тому що <laughs> це Стівен Кінг. Тому що це історія про те, які люди можуть бути жалюгідні, і про те, що треба завжди бути на поготові, завжди, так мовити. А, і ще я хочу додати, окрім того, що люди, і оточення, і ставлення, і це всі-всі психологічні проблеми, я ще хочу додати, що це ж усе, всі ці події, до цього призвів алкоголь. Можете стати як Пол Шелдон. Ви будете їхати на машині, вріжетесь якусь в канаву впадете, зламаєте собі ноги, а у вас якась кончена психопатка вас, не знаю, там забере себе додому і скаже: намалюй мені таку-то, таку-то картину, тому що твоя попередня, та над якою ти працював 3 роки, воно говно, говно сущее. І мені взагалі не подобається, як там жінка стоїть. І вживайте менше. <laughs> Ще раз раджу, десь, ну, в районі 8 з 10 поставлю через те, що я, коли побачила слово «роман», подумала, що це реально роман. Яка я наївна. І я справді подумала, що це роман. Бачила я обкладинку, не знаю, чим я думала. Ну, це чисто свої власні такі загони, чому 8 з 10. Ще є, до речі, екранізація 1990 року. І, напевно, все, що я хотіла подати.
Наостанок скажу, що обирала я цю книгу, може, комусь спаде на думку асоціювати вибрання, купування книг за допомогою якихось своїх прикольчиків. От я, наприклад, вибрала саме цю книгу між Агатою Крісті і Стівеном Кінгом, тому що я побачила Мізері і згадала пісню Oh, the misery, everybody wants to be my enemy. І я більше вам скажу, що ця пісня ідеально описала мінус вайб, мінус комфорт. Мінус вайб, мінус комфорт вона описала в цій книзі. Реально, Oh, the misery, everybody wants to be my enemy. Це реально буквально сигнатурка головної героїні Енні Вілкс. Власне, все.